Живопис, графіка, фотографія. В міській художній галереї відкрито нову виставку. Свої роботи представили 12 митців творчого об'єднання «Новація». У залах галереї розташовано більше 70 робот. Творчі вернісажі митців «Новація» проводить вже 20 років.
Необхідно виставлятись для того, щоб відчути визнання. Бо коли ти починаєш і робиш щось сам для себе, це одне. А коли кількість переходить вже в якість робіт, то хочеться якогось і визнання теж, і це нормальне бажання людини, яка розвивається і хоче щось сказати не тільки собі та своїм близьким, але й далі йти, продвигатись. Тому для більшості художників, да, необхідно, не тільки художникам, для кожної творчої людини визнання необхідне. І чим би вона не займалась, в'язала гарні светри, музицирувала. Визнання необхідне.
На виставці представлені барвисті пейзажі, класичні натюрморти, вишивка гладдю, фотографія. Роботи виконані у різноманітних техніках – акриловий та масляний живопис, туш, холодний батік та інші. Сонячне літо постає в пастелі Віктора Ковалевського. Художник через війну приїхав з Херсону. В Південному долучився до творчої спільноти.
Природа – это главное. Она всегда была, она всегда и будет. Что бы ни было на земле, но это вдохновление. Она поддерживает, она дает радость жить в этом мире. Я пытаюсь как-то это отобразить.
Чорно-біла глибина морів закарбована у світлинах Віктора Красюка. Кожна фотографія повертає глядача у минуле. Велетенські судна – історія його молодості. А от світлини, зроблені сестрою відомого фотографа, торкнуться серця кожного південнівця.
Дуже тяжкі часи, і я хочу поделиться, как говорится, по-украински, я не помню, как поделиться з людьми своїми, те, що я відчуваю, що таке колір, що таке центр композиції. Я поняла, що його трошки зміщати треба. І саме головне для мене – знайти емоцію. Емоцію для того, щоб зритель, как будет зритель, <laughs> Глядач сам сказав те, що він, ну, може, він зрозуміє мене, може. Тобто повинен бути зв'язок, взаємозв'язок. Я не художник, но я стремлюсь, как это называется, я стремлюсь, чтобы это не картина была, но по принципам цвета, композиции, эмоции.
Об'єднання митців «Новація» запрошує жителів міста відвідати виставку картин. Вона триватиме протягом 2 тижнів.